Агой, мої любі. Так, це олень. <laughs> сімс три. Це значить, що ми з вами продовжуємо дивитися і знайомитися з містечком Сансет Веллі. Приємного вам перегляду. А сьогодні на огляді у нас родина Секемото. Ось, будь ласка, це leighton sekemoto, Юмі Секемото, його е, бабця, господи, <laughs> ні, не бабця, це його мама, е, я так розумію. І маленький Сем Секемото, це його синок. В описі родини зазначено, що leighton sekemoto – це батько-одинак, який живе в Сансет Веллі, і він багато часу проводить із сином, тобто із маленьким Семом, і при цьому він вважає, що в нього немає часу шукати <laughs> нове кохання. Тож ми можемо зробити висновок, що дружина десь поділася, мабуть, втекла, залишивши маленького Сема на Лейтона і його матір. Це по-любому його матір. Давайте подивимося родинне дерево. Так, ось дивіться, Юмі Секемото – це матір Лейтона і Сем, її онук. Давайте роздивимося, що тут у нас по їхніх рисах характеру. Юмі в нас невротична, сімейна, непристойна, перфекціоністка і охайна. О, прекрасно. Тож вона може, в неї є така дія, якщо натиснути на підлогу, прибиратися вдома, але в них чисто, тож в неї немає такої дії. Вона хоче з кимось одружитися. <laughs> Вау, цікаво. Вона хоче щось помити, і вона хоче вже їсти. Роздивимося, розглянемо Лейтона. Лейтон у нас сміливий, сімейний, добрий, ощадливий і амбітний. От бачите, він амбітний, він займається кар'єрою, а кар'єра в нього – це професійний спорт, п'ятий рівень. І він заробляє сімдесят сім баксів на годину. Що в них є за стосунки? Значить, з Семом вони найкращі друзі, ну, звісно, вони проводять за описом родини найбільше часу. З матір'ю в них добрі стосунки. Агнес Крамплботом, чого ми <laughs> за цю родину сьогодні граємо, того що в нас, типу, є зв'язок з Агнес Крамплботом, вони м- тіммейти, типу, вони в команді грають, я так розумію, це його напарниця. А, Сью Скотч в нас бос, і ось є якийсь лашок <laughs> Ксандр Клавель, який вони просто знайомі. Ось наступна серія знайомства у нас буде, скоріш за все, з родиною Клавель. Давайте здійматимемо, мабуть, нашу бабцю, того що я чую, що Семчик вже прокинувся. Ось він такий маленький, гарненький сидить, в носі коперсається, колупається, в нього тут ззаду трошки зачіска За цей цецешний костюмчик виходить, але цей костюмчик просто вау, просто, я не знаю, він офігезний, тож мені все одно, що там де вилазить. Давайте ми погодуємо на високому стільці. Бабця прокинулася в нас, де вона тут. Я двадцять п'ятий раз, звісно ж, поміняла пресет е, решейду. У мене тут стоїть саме решейд, тож м- я зробила більш яскраві кольори, мені так більш подобається грати. Я сподіваюся, вам також. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається, коли так все яскравенько, чи коли трошечки воно таке було кінематографічне, як в попередніх е, випусках. Бабця, коротше, буде займатися зараз малим, а Лейтон, ми маємо його також, мабуть, здійняти. Він хоче з кимось покидатися цими шариками з водою. Oh my gosh. Лейтон, йопона мать. Я, звісно, вс... ну, ну, він професійний спортсмен, що ви хочете, він накачаний як чорт. Давайте, е, в них немає нічого, хай поїсть, е, та кашу хай поїсть. Е, зраночку нормально. Ось він перевдягся, я його трошечки замейковерила, чисто його, того, що він так е, виглядав е, дивнувато. Ось. Він у нас спортсмен, тож він такий в спортивній формі і вдома ходить. Бабця також хоче поїсти, вона хоче приготувати оладки, але зараз нас буде верещати наш малий, тож давай також ти кашки поїси, щоб встигла, поки... А, все, малий зараз вже буде валапенить того, що він поїв. Боже, який він прикольний, гарненький, гляньте такий. Японець маленький <laughs> сидить. Я прям не можу, а бабця прям зголодніла жорстко. А, Лейтон, ти сьогодні на роботу йдеш? Через п'ять годин він йде на роботу. Ми давайте Семчика ем, pick up е, підіймемо. До речі, він виспався. Прям добряче. І ми його посадимо, мабуть. Тут не можна грати з дітьми з цією штукою. Ні, в нього немає доступних дій. На жаль, от. Давай, давай, швидше, бо зараз буде дитё орати і буде мені тріпати нерви. Я думаю, що кохання йому немає часу шукати нове, але він може спокійно пошукати <laughs> його в Агнес, того що, по-перше, вони тіммейти.
Ah, Kuma.
По-друге, в неї також є дитина, вона матір-одиначка, тож давайте їй напишемо текст friendly, повідомлення. Подивимося, може в них щось і буде там зав'язуватися. Я потім, мабуть, увімкну якийсь N R A Story Progression. О, в них плюсанулося.
Larg.
А що ти хочеш, бабця? Ля.
Бабця підняла і почала його там тіскати. Мені цікаво, до речі, от ти пішов грати в комп'ютерні ігри, а в них є ще другий поверх. А я й не бачила. О, в них є другий поверх, тут кабінет. В нього є. Прикольно такий кабінет. Я ніколи, до речі, не грала за сім'ю Секемото. Я пам'ятаю, я одружувала своїх дівчат <laughs> з Семом Секемото, коли він виростав. Того, що в нього класна генетика, і він красивий буде, як Лейтон. В нього є цей онлайн-дейтінг? А, немає в нього онлайн-дейтингу, можна create профіль зробити. Ля, прийшла бабця сюди, що ти хочеш? Що ти хочеш? Алло.
Nargavilamova?
Щось вона хотіла на форумі написати якийсь пост. Ні, бабцю, nope. Що ти хо? Вони щось дуже рвуться на той фестиваль. Лейтон, не задрочуй мене, плес, бабця. Ля, до цього компа прям дорвалась, я прям зараз не можу. А в нього є якісь е, іграшки в багажу? Ні хрена в нього немає, ну капзда. Треба йому купити хоч якогось ведмедика, давайте купимо. Михася, хоча б того, звичайного. Де тут ведмедик Михась? От. Мені, до речі, подобається отак робити. Випадково. І вибирати тут якісь красиві патерни. Боже. Ой, який прикольний. <laughs> Мілітаристичний трошки. Я обожнюю цей режим створення стилів, це просто капздець. Якщо ви подивитеся на мої скріншоти, які я публікую в Інстаграм по сімс три, посилання буде в описі під цим відео, там просто у мене все кастомізоване, там вирвиглазне таке, мені так подобається. А, давай, з ведмедиком Михасем ти можеш погратися з цим мілітаристичним, звісно, якийсь він трошки, якась форма, блін, болотяна. Ми тут нічого про себе не брешемо. Йому, до речі, подобається фіолетовий. <laughs> Привіт, гілочко виноградна. І він, до речі, вважається як слім. Досить дивно, того що
Lasho! Malaj!
бабця там знову поривається до того компа. Давайте Browse Profiles, подивимося, що там іде. А, о, Дорі Харт. А що мені от прикольно, звісно, це все, але чого е, заміжні жінки оце таке от витворяють? У неї є чоловік. І вони обидва чоботи пара. До речі, Емма прикольна, я її вже відмейковувала. Емма прикольна, в нас ще тут хто є. О, Аїша. Також я її відмейковерила, бачите, яка класна дівка. Мені подобається Еммочка. Дивіться. More to love. Навіть пірсушечка є в носі. Давайте їй відправимо меседж. Бабцю, перепини, будь ласка. А що тут, до речі, коли в нас буде той літній деньочок? М, завтра якраз буде літній деньочок, але ми вже не будемо грати з них. А, Лейтончик хоче visit Шанксімла, та ні.
В сраку твої ті шанк-сімли. Ем, так, а що ми? Бабця пішла щось... Leighton подивився на свого сина, такий, а, що таке? Ти будеш гратися. Ну, зрозуміло. Що хоче малий? І коли він, до речі, доросліший, мені от цікаво. Малому нормально, він той життю радіє. П'ять днів до дорослішання. Юмі. А, Юмі невротична. Юмі невротична, і вона перевіряла рукомийник. Отут от можна check sink, типу, провірити, перевірити крани. Давайте, бляха, repair technician. Зателефонуємо. А, от у нього є тут ящик з іграшками. Тут є всяка фігня, типу баранця оцього з випученими очима.
There's uh Blagotin Jaza. Simin Glog.
Єті. Окей, давайте подивимося, що у нас по стосунках у Юмі. Вона знає Джеймі Жоліну. А це що за хто? Мільтон Тонг. Дуже цікаво, дуже цікаво. Вона знає Джеймі Жоліну. І, до речі, Мільтон Тонг, в них, бачите, трошечки червона оця шкала. Ну, в принципі, в принципі, ми вже зрозуміли, що з себе представляє ця родина. <laughs> Нічого особливого, просто, просто люди собі живуть. Немає ніяких в них тут конфліктів, ні з ким вони дуже сильно з міста не дружать. Ото Лейтон, тільки в нього є там якісь знайомства, просто і все. Вони чисто так своєю родинкою дружать маленькою і все. От що я хочу сказати, який висновок. Що в нас є в багажі? Це також дуже цікаво. Суть пуантилізму, якась книга, диплом з старшої школи і машина тарантайка. У бабці нічого такого, в принципі, немає. Просто звичайний набір. Нічого, нічого цікавого. У бабці є життєва мета – це оточена родиною, виховати п'ять дітей від немовлят до підлітків. Боже. Юмі, ну це неможливо просто. Твоя мрія нездійсненна. За Лейтоном вже приїхав автомобіль. А що Лейтон хоче? Він також має таку саму мрію життя. Йой! Йой-йой-йой! Стоп, стоп, стоп! Це жінка, це жіночка, це чоловічок. Почекаєм, почекаєм. Це що в мене краш? <gasps> Краш в сімс три чоловіка на чоловіка? Це я не сплю? Таке існує в сімс три? Боже, як я вражена, офігезно. Капзда, я ху... О! Прийшов челік прочищать тут труби. І Лейтону хоче прочистити. Воу, як же я, блін, вражена тим, що чел. А чел хоче о, той, з, з, з Лейтоном. Мене аж, бляха, я аж той того, то, цього не можу зв'язати пару слів. Ля.
Капець. Або він до Юмі. Та ні, до Лейтона. Бабцю. Жесть. Бабця хоче поїхати в Альсімару. Ну, це все Крамар Джон вже зробили. Давайте, ну, щоб не сидіть вдома, оце от пирить в телевізор цілий день, да? Ми сходимо в парк. Може, там є якісь розваги, там квіточки позбираємо, я не знаю. Давай, бабцю, оце все перетой. І пішли, давай, е, тут от ми виберемо парк. Все, от бабця наче вже пішла із дитиною, бо я щось не могла зробити, щоб вона з дитиною пішла в парк. А що його вдома залишати? Не хочу. Хай дитина також погуляє трошки. Ну все, все, давай свій face трошки попроще, бо вона трошки зловила огиду, то що він обісрався. Ну вже ж ти його почистила, що ти оце от кривляєшся, ходиш, гримаси свої, показуєш всім. Що це таке, бабцю? Я її, мабуть, також замейковерила, оце от вдягла таку, е, таку штучку, бо вона виглядала як якась незрозуміла жінка. Якщо ти старий, це ще не значить, що ти маєш е, вдягатися як незрозуміла жінка. <laughs> Отак от я сказала. Ой, ой, боже. Їдем, їдем. Тут басейнчик, боже, я це місто просто знала як свої п'ять пальців. О, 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 в неї пішли, пішли. Take a greeting card picture. Давайте, давайте з малим зайдемо і зробимо greeting card picture. А де тут ця будка? Фотобудка, ось вона. Давай віз е, Семчик зробимо з ним. Ти б його хоча б перевдягла. Господи. Хоче light a firecracker. Запалить хоче цей firecracker. Ці всі будочки, все це так прикольненько, звісно, да. О, greeting card я можу в себе там в соцмережі <laughs> по сімс три від розрабів це опублікувати, але, мабуть, там ніхто вже нічого ніколи не публікує. Бляха, воно таке древнє просто. Я там щось купувала собі якісь е, в сторі штуки. Боже, я намучилась цим дуже сильно. Покладемо сюди Семчика, тут музичка грає. І давайте пошукаємо, може, якогось діда. Вона хоче одружитися з кимось. Ну, що таке? Мені треба дід. Що тут за мужлани стоять? Що це? Хто це? Еліс Рей, Food Merchant. Це Pudding Face. Треба якісь модів накачати, щоб Pudding Face ів ось цих не було однакових, господи. Зайдеш, просто всі клони ходять тут один на одного схожі. Давайте, о-о, о-о-о, мені подобається, мені подобається. А, ти вже не можеш, не можеш. Вони вже всі, всі тут позаймали в цей contest. Вона хоче е, фестивальні квитки, білети. Е, той.
Зібрати. А ну, кого ми тут бачимо? Це в нас Тамара Доннер, це в нас Блеєр, Блер Вейнрайт, можна навіть не дивитися. О, давайте Лейтончик прийде сюди. Іди сюди, тобі також можна порозважатися в парку на фестивалі. Це Фіона Ма... А, ні, Сьюзан Вейнрайт. А я щось думала, що це Фіона Макайріш. Ну окей. І е, Віта Альто. Дивіться, які тут запихаються. Цікаво, хто, хто виграє, хто виграє. О, Лейтончик хоче промоушен. А ось він приїхав, до речі. Ану, ану, ану. Віта Альто, я ставлю на Віту. Ні. О, красавчик який. Давай також дивись цей contest. Ставлю на Віта. Але, мабуть, Сьюзан їх всіх здрючить зараз. Ану, ану. Вони ще тут щось розмовляють одне з одним. Хі-хі-ха-ха. Лагає. О! Все ж таки Сьюзан виграла. Віта трошки прошляпила. Зараз ще ригать хтось піде по-любому. Угу. Ну окей, окей, ми зрозуміли. Вже стемніло. Давайте, мабуть, бабця щось купить собі і поїсти. Давайте, що купить бабця в нас?
Ladurnaviv.
От вона вже хоче їсти. Зголодніла трошки.
Galavnia.
Угу. Що, chili cheese fries, french fries, це картопелька, hot wings, ice cream cone. Давайте ось цей pulled pork sandwich з свининою. Сендвіч. І Лейтончик, мабуть, також щось замовить. А він пішов жрати вже snow cone. Окей. Щось трошки підлагує мене. Трошки підвисає. Тут оце все. О, а хто у нас тут? Хто у нас тут футболом займається, футболістка? Хто це? Холі Альто. Мені здається, це така дівчина, знаєте, пташечка в золотій кліточці. Вона така трошки, ну, її батьки дуже багаті, і вони там змушують її там щось робити. Холі покращила, а що мені з того? Це Енрас. Мені тут розповідає. Story progression. Про- проскакують ці дурнуваті сповіщення. Слухай, іди в дупу, Сюзан. Розказуєш мені, тут розповідаєш. Все, давайте. Ой, вони вирішили сісти і пожрати ось це отут все кошечка, все. Де малий? Малий щось хоче? Ні, не хоче. Хай він сюди підповзає до своїх. А, він не може. Чо? Чо не може? Сюди іди. Він не вміє, мабуть, не ходити ще, не говорити, його ніхто не навчав, звісно.
Nursky, Nursky. Shushkama.
Це давайте вже збиратися додому, бо що це ви? А тут тусня всіляка, гляньте. Гляньте, тут туса. Бойд Вейнрайт. А в нього... Він з роботи, дивіться, Бойдік. Він з роботки, і він, скоріш за все, якийсь е, науковець. Бачите, він не лікар точно, і не е, той, не полісмен.
Belzo. Kizawa. Never be glome.
Ти дивись, як вони тут кружляють з Вітою, за ручки взялися. І це не романтична дія, це звичайна дружня дія. Але виглядає дуже романтично, мені це не подобається.
Sharpza.
Так, все, берем дітьо.
Zarno.
Ой.
Zarniklevich.
Та що ви там трендите? Давайте, давайте, е, pick up. О, лагнули трошки. Все, пішов е, Лейтон додомку.
Bobujuba. Bubuzama.
Бабця взяла малого, також іди додомку. У мене, бляха, цей сраний story progression. Розказує мені. А що це тут відкрито? Я щось не поняла. Що є? Гляньте. Сміття там. Ти будеш пішком драть додому? Отак от і ти? Не на таксішку не сядеш, нічого. А ні, ось зараз вона сяде на таксішку. І поїде. Мені так подобається, вони, блін, всі на таксі їздять. Постійно. Блін, Юмі захворіла, ну окей. Вони так на таксішці їздять безкоштовно <laughs> просто. Треба, мабуть, якийсь модік встановити, щоб е, знімалось бабло за таксі. Ну, того що, ну, ну це неправда. Так, малий. Малий, мабуть, хоче пожрати. Так, малий хоче пожрати, і бабця давай його е, feed е, on floor.
Pozibi.
А сама сходиш в туалета?
Zipwa.
Сама сходиш в туалета. Де тут у вас туалета?
Udama.
А от. Е, і помиєш. А, ти помиєш руки сама. І потім помийся отак. А малий буде верещати. Лейтенчик, ти тут сидиш, втикаєш. Давай е, подивимося, може, якісь меседжі тобі хтось прислав. Давай, go. Швиденечко. Так, Емма сказала, що ти клікаєш на персонажів рандомно? Ні. Ми ніколи не будемо разом. Ну, пішла ти в дупу. Дорі каже, твій профіль запав мені в око. Та ні. Давай не будем. А з цим чуваком ти знайомий з тим, який приходив прочищати труби?
Оце Кларк. О! Знайомий. Давай texting friendly text йому відправимо. А чо? А чо? А отак от. А чом би й ні? Мені потрібно більше геїв в Sims три. Тут немає геїв. Що таке? Треба, значить, самим робити. Е, так. О, тут ще є. Жовта. Так, малий. Малий тут же грається. Е, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш в туалет? Юмі, в тебе дуже багато різних бажань. Я тільки можу тобі е, зробити, щоб ти ще руки помила раз. І що це? Clean the dishes. Та, пф.
Oba.
Щоб я оце виконувала так багато ваших бажань. Я за вас тільки по одному дню граю, йдіть в дупу. Глянь.
Worknam.
Отак от.
Tonishi.
Е, тобі б треба щось перехватити. Е, давай, quick meal. Ой, бабця захворіла прям жорстко взагалі. Іди, бабцю, спати, де твоя кровать? Отут твоя кімнатка. Ой, що це в них? О, це в них, типу, як отдільний флігель, чи як воно у нас називалося. Ой-ой-ой. Типу, у них отак от, отакий будинок дивний. Отут щось, тут е, ванна кімната, тут якась тераса, тут у них е, основне. Здрасті, здрасті, і кого в нас прибульці викрадають зараз? Це просто, це, ну... Ой, це моє прокляття. В скількох серіях яких ігор іще в мене прибульці будуть викрадати бабць, скажіть, будь ласка. Пожалуйста, порозглядала я, порозглядала, значить, ага. Пока. Тривожність через водопровідний кран. Угу. А от через це тривожність не буде в тебе, ні? Лейтон, а ти не в зуб ногою. Який атак? Він хотів спати.
Saktu.
Атак.
Ooh.
Ого-го-го.
Fruchiglar. Fruchiglar.
Ну, він так рже. Все, клади. Клади Сема сюди, іди за собою подоглядай. Все. Бабцю повернуть прибульці скоро, сподіваюсь, вона не буде вагітна. Або прибульці тільки чоловіків завагітніють. О! Повернули бабульку. Ану, почекай. Е, е, і, типу, це отак от воно робиться, да? Оце отак от воно робиться, да? І не Жан, а Йохот. М? Що пишуть? Abducted. А, п, ф, щось вони там їй кутили-мутили, ля. Втекла, побігла. І що ти зараз?
Oblaven.
Отак от свою цю тарантайку. І полетіла.
І нема? І ніде нема. Да, Юмі, конечно. Я сподіваюсь, ти не вагітна прийдеш в мене тут зараз. Ну, я не знаю, наскільки від прибульців можуть вагітніти е, старі тітки. Але все може бути. Отак от. Ой, пішла спать одразу. Ну, тут написано на мудлеті, що, що типу, щось, щось може статися, але, ну, не знаю. Будемо читати газети. В газетах зазвичай пишуть. Ні, не nap. Sleep. А, це Лейтон. Leighton's bed. Іди в свою bed, sleep ай. В газетах зазвичай пишуть там, що сталося. Хто де народив, хто де помер. Давай, почисть свої зуб'я та й лягай спать теж. Ведмедик Михасик сидить. Це була моя <laughs> найулюбленіша іграшка для малих діточок, як на небі зірочок, коли я грала в чисту базу. <laughs> Сімс три. Було дуже цікаво. Я любила цього ведмедика Михася. Угу. А на цьому прекрасному виді ми закінчуватимемо. Дякую моїм спонсорочкам за те, що спонсують мене на BuyMeACoffee. Дякую вам, що дивилися. Не забудьте поставити свій мотивуючий лайк і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!